Єновина, друзі. Європейці віддають заморожені російські кошти і активи своїм компаніям, західним компаніям. А Україні от така от дуля. Дослухайте до кінця. Ну, я постійно кажу, я євроскептик не те, що для вступу в Є С, я євроскептик до того, що просто, ну, нас там не чекають, дуже багато вже країн просто проти нас. Та? І я, до речі, про це сьогодні розповідав. А друге, ну, в нас проблема вже зараз економічна в двадцять п'ятому році, в нас діра під п'ятсот мільярдів і буде більше, як прогнозують експерти. А на двадцять шостий рік, ну, де взяти гроші, ніхто не говорить. І весь Захід, ну, Америка взагалі не говорить ні про зброю, ні про гроші, ні про що. Європа просто, ну, на питання «дайте гроші», вона мовчить або робить, знаєте, вигляд, що як то денег нет. Хоча є заморожені під триста мільярдів російські. І, ну, про них ніхто не говорить. І от з'явилась новина, що е, от з цих грошей, заморожених російських, три і чотири мільярда передали західним компаніям, які втратили свої активи на території Росії. Тобто їм компенсували збитки. Україні грошей звідти ніхто не дає, тому що це не можна, інвестори підуть з Євросоюзу. А своїм компаніям вони просто дали три і чотири мільярди звідтам. А про нас ніхто не говорить. І як на мене, ну, влада про це наша сказала, це новина від Офісу президента. Це заступниця керівника Офісу президента сказала про це, що це неприпустимі речі, що Європа послаблює свою позицію. Ну, як на мене, Європа не послаблює свою позицію, вона посилює, бо вона забирає гроші російські собі, ну і далі її бізнес розвивається. А Європа послаблює позицію українську, тому що нам гроші не дають, нам тільки дали відсотки з цих грошей, які там будуть збиратись до якогось там тридцятого року, а реально саме тіло цих грошей нам не дають, тому що інвестори підуть з Європи. Але коли віддавати їх західним компаніям, інвестори не підуть. Це просто жах, розумієте? Це не новина, це катастрофа, це просто злив України з боку Європи. І те, що Європа не говорить, де взяти Україні гроші на двадцять п'ятий двадцять шостий рік, тепер все зрозуміло. Вони просто не збираються їх давати. А влада наша, ну, намагається якось обілити європейців, що ось там вони одумаються, додумаються. Але поки що так це не виглядає. І це все ще на тлі новин, що там Трамп хоче зупинити або призупинити військову допомогу після е, операції «Павутина». Ну, хоча там не вирішено, це можуть і демократи так наярювати, але все одно Європа, ну, не збирається давати гроші. Вона роздає гроші, які мають в першу чергу піти Україні, жертві агресії, вона роздає своїм компаніям і їм просто оплачує їхні збитки. А Україні не треба збитки оплачувати, не треба давати на зброю, не треба відбудовувати Україну, не треба давати в бюджет, не треба давати на розвиток, нічого не треба. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.